Не вистачає вологи або якісь фактори не дають змогу вам працювати якісно по насінню соняшнику під гранстар у двадцять п'ятому році. Весна не за горами. Ми покажемо вам, як виглядає в нас соняшник топовий флагман по фракції стандарт. Це вісім тисяч п'ять від компанії АГРО СЕМЕ. Зверніть увагу, отак він виглядає. Отак ми його просипаємо, просипаємо. Дуже цікавий, цікавий, цікавий. І це буде ціна складати три двісті, три триста за посівну одиницю. І так буде виглядати вже соняшник по фракції екстра. Отак він виглядає, така цікава насінинка. І це вже буде ціна складати чотири двісті, чотири триста за посівну одиницю. Це все зволікайте тільки для того, що це висівний диск має змогу вам вказати, що вам потрібно. А в цілому сім раз вовчка, олійний, врожайний та по технології сумо п'ятдесят грамів. Компанія виробника АГРО СЕМЕ та постачальник компанія АВС Стандарт.